14 в Україні. Про головні події на цю годину далі на ТVi. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю. У всеукраїнське об'єднання «Майдан» тепер можна записатися. Об'єднання розпочинає прийом громадян у свої лави. Про це розповів на прес-конференції заступник голови партії «Батьківщина» Олександр Турчинов. На даний момент об'єднання проходить процес легалізації і працює над програмними засадами своєї діяльності. Основне завдання – це максимальна кількість людей, заявив лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк. За його словами, розробляється інтернет-сайт Майдану, також проводиться видача посвідчень і значків. Цілі всеукраїнського об'єднання «Майдан» – це прийняття нової конституції, створення плану подальших дій для країни. Для цього формуються експертні групи по кожному сектору, від економіки до зовнішньої політики. Окрім того, за словами Яценюка, сьогодні будуть сформовані спеціальні групи, які надаватимуть юридичну, фінансову та організаційну підтримку активістам Євромайдану, яких переслідують за участь в акціях протесту на місцях, зокрема в Харкові й Одесі. Остаточну програмну діяльність обіцяють оприлюднити за 3 дні. Нагадаю, про створення всеукраїнського об'єднання «Майдан» було оголошено на Народному віче в неділю. Експрес-перемовини прем'єр Микола Азаров зустрівся у Москві з російським колегою Дмитром Медведєвим. Спілкування тривало всього 5 хвилин. За цей час Медведєв наголосив на необхідності, цитую, реанімувати втрачені стосунки. Крім того, кремлівець повідомив, що 3 мільярди із 15-мільярдної позики Москва вже передала Києву. Азаров одержання цих коштів Нацбанком підтвердив. Нині український прем'єр попрямував на засідання Вищої Євразійської економічної ради. Там з ним зустрічаються керманичі країн-членів Митного союзу Володимир Путін, Олександр Лукашенко та Нурсултан Назарбаєв. До них приєднаються також президенти Киргизстану та Вірменії. Ці країни наразі планують вступ до ТС. У ході зустрічі вони хочуть укласти кілька відповідних угод. Водночас в українському Кабміні запевняють, прем'єр Азаров ніяких домовленостей про підписання Митного союзу не буде робити. Кількість податків в Україні наступного року зменшиться, обіцяють у Міністерстві доходів і зборів. За словами голови відомства Олександра Клименка, неефективні та складні в адмініструванні податки слід ліквідувати. Після цього в країні залишиться лише 9 чи 10 зборів, тоді як сьогодні їх понад 20. При цьому, які саме податки у Міндоході вважають неефективними, міністр не уточнив.
У меня нет сомнений, что мы сделаем это в 2014 году. Все для этого есть. Я думаю, что количество будет сокращено до 10-9. Сегодня идет дискуссия в этом направлении.
В Міністерстві закордонних справ України поки що не отримували інформацію від Служби безпеки щодо заборони на в'їзд в країну 36 осіб, серед яких третій президент Грузії Михайло Саакашвілі. Ці відомості перевіряються, заявили в прес-службі МЗС агентству УНН. Нагадаю, зранку ЗМІ повідомляли, що третього президента Грузії та ще низку громадян країн ЄС та США оголошено персонами нон-грата на вимогу народного депутата від партії регіонів Олега Царьова. Про це заявив сам Царьов в інтерв'ю газеті «Комерсант Україна». Відповідне звернення нардеп спрямував до Служби безпеки та Міністерства закордонних справ України ще 10 грудня. Всього в списку Царьова 36 осіб, серед них науковий співробітник Центру трансатлантичних відносин Тарас Кузьо, відомий німецький політолог Андреас Сумланд, а також громадян США Фінк Брайан, Василик Мирон та Олександр Рос. Роса Царьов назвав найкращим фахівцем у світі з організації революцій через соціальні мережі. За словами депутата, його прохання оголосити цих осіб персонами нон-грата в Україні задовольнили. Служба безпеки України цю інформацію поки що не коментує.
Саакашвілі тут взагалі нема чого робити. Нехай їде до Грузії і зустрічається з грузинським народом. Він приїхав сюди зі своєю командою, яка влаштувала революцію троянд. Усі вони влаштувалися в Україні і були модераторами революції, яку намагалася організувати опозиція.
Pussy Riot знову разом. Амністовані Марія Альохіна і Надія Толоконнікова зустрілися вперше після 2 років за ґратами. Воз'єднання засновниць феміністичного панк-гурту відбулося в сибірському місті Красноярську. Саме в тамтешній колонії Надія Толоконнікова відбувала покарання. На свою подругу із гурту чекала разом із чоловіком Петром Верзиловим і ще одним амністованим фотографом із Arctic Sunrise Денисом Синяковим. Марію Альохіну звільнили ж напередодні із в'язниці в Нижньому Новгороді. За кілька годин до звільнення Толоконнікової. Дівчата пообіцяли і далі не полишати своїх протестних дій. Вже зараз вони готові захищати права ув'язнених жінок.
То есть мы остались неравнодушными к положению женщин в тюрьме, вот, собственно, к тому, что их объединяет некое такое вот покорное тесто. Мы хотели бы это изменить.
Нагадаю, раніше Альохіна заявляла, що залюбки б відмовилася від амністії, аби її воля. Марія Альохіна і Надія Толоконнікова очолили цьогорічний список найвпливовіших діячів культури Росії. Рейтинг разом із експертами в сфері мистецтв склав журнал «Артгід». Медійники пояснюють, хоч цього року Альохіна і Толоконнікова не влаштовували жодних акцій, їхня доля – ув'язнення і амністія, та як дівчата її сприймали і як сприймала громадськість, показують настрої російського суспільства. Кримінальне провадження захисника Юлії Тимошенко Сергія Власенка передали до Печерського суду. Деталі справи читайте на нашому сайті tvi.ua. Наступний випуск новин з Віталієм Півоваром вже о 15-й. Бережіть себе.